Отже, я записалась на тест-драйв Porsche Macan чотири і зараз вже їду. Чекаю, поки коханий принесе каву, щоб прокинутися. І, і, і що хочу сказати, що я сподіваюся, що мені вдасться познімати щось класно і показати вам теж цей Porsche і поділитись своїми враженнями. Тож, сподіваюся, також вийде щось в салоні зняти. Не знаю ще, чи буду запитувати у них, чи можна провести таку собі зйомку, <laughs> бо я на телефон знімаю, то, в принципі, може і не будуть, так би мовити, мати нічого проти. Так що ось така. А огляд на мою Теслу, до речі, є теж у мене на Ютубі. Можете подивитись. Porsche, звісно, це любов і ось ця красуня, на якій я зараз буду їздити. Чому саме Porsche Macan чотири? Тому що це повністю електрична машина, а я вже звикла, в принципі, до електричок, так би мовити. І мені дуже подобається, комфортно, і я люблю ось ці привілегії користування електрокаром. У цього авто потужність чотириста вісім кінських сил. Міняється від нуля до ста за п'ять і дві секунди. Максимальна швидкість двісті двадцять кілометрів, а запас ходу до шістсот тринадцяти кілометрів. Ну і повний привід. Отже, після невеличкого інструктажу ми вже рушаємо. Зі мною їде працівник Porsche, тому що вони не дають просто покататися без інструктора, <laughs> так би мовити, авто. І він все показує, розказує. Я вам буду одразу записувати озвучку, тому що у нас вся розмова була польською мовою. І я вам буду розказувати, що ж він мені такого цікавого розповів про це авто. Я одразу ж, як тільки сіла, відчула такий комфорт максимальний, плавність, <laughs> м'якість і легкість кермування взагалі. До речі, ось і цікавий факт. Цей Макан вважають найаеродинамічнішим за всю історію. А також там є система, яка забезпечує кращу керованість взагалі, тому що підлаштовує кожне колесо, його потужність саме. І це називається система Векторизації крутного моменту. Ну і також ще адаптивна пневмопідвіска, яка теж робить більш комфортною їзду. Щодо дисплеїв, то мені не дуже подобається, можливо, теж в силу того, що я звикла до великого дисплею Тесли, але тут теж можна налаштувати собі мапу, дивитись фільми там і таке інше. Також налаштовувати дизайн, наприклад, на цьому, на цій панелі, яка біля керма саме знаходиться. І, звісно, що є дуже багато ще керуючих кнопочок, якими ти теж все, що завгодно вмикаєш, вимикаєш. І ще тут не видно, якщо йде зйомка, але мені з мого місця воно ще й відзеркалює на лобове скло мою швидкість. Там, якщо я також під'їжджала близько занадто до автомобіля, який попереду, то мені там такі знаки оклику світилися. І коли, наприклад, є там збоку чи ззаду перешкода, то в дзеркалі ще там теж світить жовтим таке попередження, що є автомобіль. І також тут є підсвітка, зараз, звісно, погано видно, але світиться теж різними кольорами, а коли йде зарядка, то там мигає таким ніби зеленим кольором. Ну, а взагалі можна обирати будь-який колір, який собі хочеться. Також все управляється з мобільного додатку. Є, звісно, що підігрів і керма, і сидінь, і вентиляція сидінь. От вентиляції сидінь, до речі, в Теслі немає. Але також, що було дивно і прикольно, це те, що тут ще є масаж сидінь. Ну це просто називається Luxury Life. До речі, я також запитала, чи є тут автопілот, чи є помічник для паркування і так далі. То саме конкретно у цій версії, це така, так би мовити, звичайна базова комплектація, можна сказати, то у цій версії немає, але, звісно, що можна це все, як завжди, покращити, докупити. Тут лише камери є для паркування, ну а автопілоту немає. Також є круїз-контроль, як і в цілому в Теслі, теж собі обираєш якусь швидкість, на якій тобі потрібно стало їхати, щоб, наприклад, коли ти на трасі, постійно не контролювати там сто, сто десять, там сто двадцять швидкість, а собі стабільно їхати, то машина сама це контролює, сама тримає швидкість. А, і також ще згадала, що, наприклад, якщо якийсь в'їзд до гаражу там, чи паркомісце таке, що потрібно трішки припідняти машину, то теж тут можна таке зробити. І також можна цю функцію ніби як запам'ятати по локації, і кожен раз, коли ви будете приїжджати в ту ж локацію, машина буде автоматично сама підійматися і так триматися. Також там можна увімкнути такий, наче як звук мотора, але я, якщо чесно, не зовсім теж почула його, все рівно ти їдеш і швидкості не відчуваєш.
Треба трошки
І тим паче цих вібрацій і звуків справжнього мотору нічого не замінить. Тут ось він мені ще показував, що можна регулювати рівень зарядки, скільки потрібно зарядити. Рекомендовано завжди вісімдесят для кожного дня. Також багажник передній, задній. Ну, в принципі, все по класиці електрокарів. Місця, в принципі, достатньо і попереду, і позаду. Все супер. І дуже прикольно, що автоматично теж відкривається, виїжджає, заїжджає, так би мовити, так, для зарядки такий отвір. Так, в мене якісь неоднозначні такі почуття. Я, якщо чесно, думала, що типу я сяду в Порш і я вже буду просто закохана, буду спати і мріяти про нього, і, коротше, все. Але зараз, не знаю, я, типу, може вже настільки привикла до Тесли, але я сіла в Теслу і мені так, ну, клас, <laughs> комфортно, моє, моє. Бо, хоча в цілому, типу, ну як від Порша більше таким вайбом luxury віє, так, там все так комфортно, масаж сидінь, там сидиш так ніби як на висоті теж, ну, і він дуже такий м'який і ну, не відчувається навіть коли ти їдеш там сто, сто десять, сто двадцять, ти просто пливеш. Бо все-таки, коли на Теслі їду, то відчувається, коли я прискорююсь, і навіть коли я там на світлофорі прискорююсь, що різко даю типу газ в пол, <laughs> то теж відчувається. А там якось це все не так. Ось, тому не знаю. Ну, типу, я ще не зрозуміла. Може, це сила звички теж, що я вже звикла до Тесли і їжджу вже все-таки більше, ніж півроку. То, можливо, можливо, є місце бути тому, що це звичка. І ще, що мені не дуже було комфортно, це те, що, ну, наприклад, в Теслі, отут в мене біля керма я перемикаю передачі, паркуюся, все зручно, все класно, її не потрібно, так би мовити, глушити чи виключати. Я просто там вийшла, закрила і пішла. Ну, максимально комфортно для того, щоб не думати <laughs> ні про що лишнє. А там потрібно аж руку взяти сюди, переставити, щоб переключити передачі, тобто за кермом, ніби як дотягуєшся, і потім ти ще стала на паркінг і ще маєш тут вимкнути машину. Тобто я теж, ну, думаю, це, звісно, справа звички, але наразі не дуже, типу, якось воно комфортно. Ну і дуже багато всяких кнопочок, всього такого.
Загалом, і ще, що я подумала, що потрібно було, можливо, для порівняння прямо чогось іншого, щоб відчути, то взяти не електричний Porsche, а звичайний. Бо в цьому електричному то є, типу, такий звук, як ніби, ну, ніби двигуна можна увімкнути, <laughs> і це, але все рівно воно, ну, не так, не так воно відчувається, я думаю, якби просто на звичайному Porsche якомусь там прокататись. Тож, можливо, потрібно було брати ще й не електро. Ось так. Отакий в мене відгук одразу після тест-драйву. І ще згадала, що дуже комфортно в Теслі, це коли я відпускаю педаль газу, вона сама одразу тормозить. Я вже до цього настільки звикла, що от в Porsche такого теж немає. Там, типу, він казав, що вона, в принципі, може іноді притормажувати, коли там занадто близько до якоїсь іншої машини і так далі, але, в принципі, ось такої функції, як немає, коротше, як автоматичний такий тормоз.
Це називається функція рекуперації. В неї є назва.
Це називається функція рекуперації. Я таких слів не знаю. У мене все по-простому. Я дівчинка. Ну і наостанок я запитала порівняння у чата джі пі ті, Тесли і Porsche Macan. І я дуже здивувалася, тому що я саме порівняла габарити, так, бо я відчувала, що Porsche вищий, якийсь більший, але <laughs> я не розумію, за рахунок чого це, тому що вони реально майже однакові, там міліметри якісь тільки різниці є. Тобто розміри самого авто, габарити, вони ідентичні. Пишіть, як вам, і пишіть, чи вам цікаво, щоб я взяла ще якийсь Porsche. Я, наприклад, думала взяти прямо в оренду на день, такий вже з двигуном, бензиновий, щоб класно <laughs> поганяти, відчути цей вайб, цей звук і все таке. Тож, якщо вам буде цікаво, ви будете дивитись, пишіть, і я обов'язково організую таке.